Тарас Шевченко. Тарасова ніч. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопця та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи билися з козаками. Як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем. Тії слави козацької повік не забудем. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна. Така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та Галич поле крив, ляхи, уніати налітають. Нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани, де поділися? Згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили. Мовчать гори. Грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчить гори, гуляй, буйний полем. Плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати. Обізвавсь орел сизий та й дав ляхам знати. Обізвався пан Трясило. А годі журиться, а ходім лиш, пани, брати, з поляками биться. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило, од лиману до Трубайла. Трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий Конецпольський дуже звеселився.
Зібрав шляхту всю докупи та й ну частувати. Зібрав Тарас козаченьків поради прохати. Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що будем робити. Бенкетують вражі ляхи наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде. А ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. І як став місяць серед неба, ревнула гармата. Прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки потоком лежали. Червоною гадюкою несе альтавісти, щоб летіли крюки з поля ляшків-панків їсти. Налетіли чорні крюки вельможних будити. Зібралося козачество Богу помолитись. Закрякали чорні крюки, виймаючи очі. Заспівали козаченьки пісню тії ночі, тії ночі кривавої, що славною стала Тарасові, козачеству, ляхів, що приспала. Над річкою в чистім полі могила чорніє, де кров текла козацькая, трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та з голоду кряче. Згада козак Гетьманщину, згада та й заплаче. Умовк кобзар, сумуючи. Щось руки не грають. Кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Пішов кобзар по вулиці, з журби як заграє. Кругом хлопці навприсядки, а він вимовляє. Нехай буде отакечки, сидіть, діти, у запечку, а я з журби та до шинку, а там найду свою жінку, найду жінку, почастую, з вороженьків покепкую. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.